Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Дітки, я сьогодні трішки засмучена. Хочете знати чому? Коли я до вас ішла, казочку несла, та по дорозі спіткнулася, казочку загубила. І що то за казка була, не пам'ятаю і згадати не можу. Пам'ятаю тільки загадку до неї. Можливо, якщо ви її відгадаєте, то й казку згадаємо. Хто кругленький і смачненький, із віконця скік та скік, втік від баби і від діда до лисички на язик. Так, вірно, це колобок. Дивіться, він до нас прийшов і казочку із собою приніс. Хочете послухати казку, яка називається «Колобок»? Тоді слухайте. Були собі дід та баба, та дожилися до того, що й хліба нема. Дід просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». Та з чого ж я спечу, коли й борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде на колобок. Послухалася баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила яйцями борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю в двір, а з двору та за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою. Коли це назустріч йому зайчик. А він каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу, та й побіг знову. Біжить та й біжить дорогою, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить дорогою, перестріває його ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та почав співати. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, а лисичка гам його та й з'їла. Ось така казочка про колобка. Чи сподобалась вам казка? Скажіть, який колобок у цій казці? Так, круглий, рум'яний, смачний та веселий. Діти, скажіть, кого зустрічав колобок, коли втік від бабусі з дідусем? Вірно, зайчика, вовчика, ведмедика та лисицю. Скажіть, діти, чим же ж закінчилася казка? Чи зміг втекти колобок від усіх?
Ні, у казці лисичка з'їла колобка. А наш колобок залишається з нами. Йому дуже сподобалось, що ви такі уважні. Колобок приніс для вас скриньку. Давайте подивимось, що ж у ній. Дивіться, це геометричні фігури. Як ви думаєте, навіщо вони нам? Діти, як ви гадаєте, що це за жовтий кружечок? Кого він зображує? Так, колобка. А цей маленький сірий овал. Так, він зображує зайчика. А великий сірий овал на кого схожий? Так, на вовчика. А цей коричневий овал на кого схожий? Так, на ведмедя. А цей помаранчевий овал? Так, він схожий на лисичку. Молодці! Колобок пропонує вам спробувати переказати казку, використовуючи наші геометричні фігури з підказками. Ну а нам вже час прощатися. До нових зустрічей, малята!